Бо коли ми говоримо...
Так хто винний? Ви можете чітко сказати? Ви ж, да, працюєте у ТСК, да, хто винний?
Почекай, ну почекай, ну почекай. Ну, в чому винний? В чому? От хто винний? Хто винуватий, що делать, да? Всі винні.
Ні, ну у проваленій програмі, да, три рівневе укриття, да.
Всі винні на своєму рівні. Тобто, якщо ви хочете запитати, чи відповідає Кличко і чи зробив він це можливе, ні, він не зробив всього можливого, і так само він за свою частину має відповідати. Це моє переконання. Але, безумовно, його ступінь відповідальності, вона не така значна, як у уряду. Всі на своїх містах спрацювали неефективно. До Кличка зараз дійдемо окремо. Бо він так само, як дівушка там обурюється там, на мої пости, на мої претензії. Я знаю, коли я претензії висуваю Кличку, з яких причин. Тому, безумовно, якщо ви хочете по Кличку, безумовно, КМДА і Київська міська рада, як власник Київтеплоенерго, тобто ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, безумовно, вони могли би, ніхто їм не заважав, провести свої заходи з інженерного захисту споруд своїх другого рівня, умовно кажучи. Тобто це мали би бути бетонні конструкції там, де потрібно, це мали би бути серйозні сітки, троси, металеві конструкції по захисту трансформаторів в першу чергу від дронів. Запам'ятайте, від дронів. Від ракет захиститися неможливо. І те, що пропускають ракети, на жаль, це, мабуть, серйозні проблеми в нашій протиповітряній обороні. Тут так просто сказати, хто винний, ну давайте до військових, давайте вимагати їх ще на Верховну Раду туди. Там же тонкі питання, чому вони пропустили ці ракети. Тонкі питання, розумієте? Я, щоб сказати, ви готові вже їх звинувачувати, я точно поки не готовий.